Всім привіт! Зараз ми розберемо лінійку для відновлення волосся Cappuccino. Вона спеціально для пошкодженого волосся. Давайте ж з вами розберемо, бо багато хто з дівчат вважає, що в неї пошкоджене волосся. Пошкоджене волосся тоді, коли у вас обламуються кінчики під час розчісування, коли воно у вас дуже важко взагалі розчесати, важко прямо роздираєте волосся для того, щоб його розчесати, а також воно ламке, тобто ви просто проводите руками і бачите, що посипались у вас кінчики на поверхні, да, де ви це робили. Тому у кого волосся від природи, воно має блиск, воно нормально розчісується, воно в хорошому стані, воно таке живе, то вам не підходить ця лінійка, вона буде вам зажирняти і корінь, і взагалі волосся по довжині, буде таке враження, що ви не помили досить добре голову. Тому саме для тих, у кого пошкоджене волосся, в кого воно освітлене, в кого воно важко розчісується, в кого, можливо, була хімічна чи біозавивка, взагалі пересушене волосся, вам тоді підходить чудово, ідеально ця серія. Перше, що сюди входить, це шампунь Cappuccino, це є маска, а також відновлюючий мус. Все це на основі амінокислот та протеїнів молочної кислоти. Воно має надзвичайно приємний аромат, дійсно такого капучино, навіть з додаванням амаретто, я би сказала. Тому раджу спробувати. Цей запах точно не залишить вас рівнодушними, господи. Тому я раджу спробувати саме цю лінійку. Аромат не залишить байдужим нікого. Ваша друга половинка також замітить, що ви змінили серію для волосся, тому що пахне просто нереально. А також, звісно, це є в хорошому стані, блискуче, здорове волосся. Як використовувати цю саме лінійку, особливо мус? Ну, шампунь, маска, зрозуміло. Помили голову, нанесли маску. Далі ми наносимо відновлюючий мус. Не лякайтеся, тому що це йде такий засіб у вигляді піни. Це не є піна для укладки, не плутайте, ваше волосся не злипнеться, воно не буде таким жорстким, як після піни. Просто це відновлююча маса, яку помістили, да, у вигляді мусу. Чому? Тому що дуже рівномірно розподіляється по всій довжині волосся. Починаємо ми наносити мус зразу на мокре волосся, одразу, коли ми забрали полотенечко, і на мокре наносимо мус. Ми його розподіляємо від кінчиків, основна частинка йде на кінці, тому що вони завжди більш сухіші, ніж інша частина волосся, і плавно розподіляємо наверх. Нанесли і вже далі сушимо, не сушимо, ваш вибір ролі не грає. Всім дякую за увагу. Дивіться на сторінці, це є засіб, який просто закохає вас з першого використання.